Що задумали Росія, Китай та Іран? Чи означають їхні спільні військові навчання підготовку до Третьої світової?
Таким чином підвищують ставки.
Чи буде Тегеран продавати Москві ще більше зброї для війни з Україною?
Це діалог в лапках не з НАТО.
До чого тут підводні атаки хуситів?
Сигнал країнам Аравійського півострову.
І як формування антизахідного трикутника може вплинути на міжнародний трафік зброї та Україну? Флагман Тихоокеанського флоту Р Ф, ракетний крейсер «Варяг», а також есмінець «Маршал Шапошников» прийшли на Близький Схід із Владивостока. Схоже, аби довести світу, що Росія досі морська держава, попри значно проріджений Чорноморський флот. На навчаннях «Морський пояс безпеки двадцять двадцять чотири» в стратегічно важливій Оманській затоці також кораблі китайських та іранських В М С. Загалом більше двадцяти, а ще військово-морські вертольоти. Задля підтримки миру у всьому світі і безпеки на морі. Так цинічно сформулювали мету навчань самі країни-учасниці. Просто за Джорджем Орвелом. Війна – це мир. Але що насправді за цією ширмою?
Це є відповідь на ті масштабні натівські навчання, які проводяться на півночі в районі, в районі Балтійського моря. І от це така асиметрична відповідь, тому що ані за військовим своїм потенціалом, ані за тривалістю, ані за кількістю взагалі залучених ресурсів, ні людей, ні техніки, ні авіації, ну взагалі ні по чому. От ці міні-навчання, вони не можуть змагатися з навчаннями НАТО. Мова не йде про серйозні такі системні навчання, швидше це мова йде про демонстрацію своєї присутності, раз, в цьому морі, про домінування конкретно в, в цій зоні.
І якщо гру м'язами Китаю та Ірану у цьому регіоні зрозуміти легко, це ж щонайменше шлях постачання іранської нафти до Китаю, то що у цій геополітичній тріаді робить Росія? Яка її роль?
Мова йде про захист торгових шляхів, іранських торгових шляхів від можливого, можливої блокади з боку американців. Справа в тім, що ці, ці торгові шляхи важливі як для Ірану безпосередньо, так і для Росії, оскільки Росія, наприклад, анонсувала декілька великих проєктів спільних з Іраном по створенню на узбережжі Ірану декілька таких потужних хабів: зерновий хаб, нафтовий хаб.
Після запровадження санкцій Федерація орієнтується на південь для торгівлі. Інших шляхів у неї практично не залишилось. Але очевидно, що співпраця не лише економічна, а й військово-політична. І найпотужніша ланка у ній, звісно ж, Китай, що де-факто визначає правила.
压迫、奴役我们。
Говорить про мир і безпеку, але раптом проводить спільні з підсанкційними державами військові навчання. Вже не вперше. Навіщо Піднебесній такий альянс?
Китай тут намагається вбити одразу двох зайців. По-перше, він демонструє свою прихильність до ключових партнерів, до Ірану і Росії. А по-друге, якщо подивитися на коло запрошених і тих, хто прийняв це запрошення, спостерігачів на навчання, таких там як Оман, як Пакистан, як Казахстан, Південна Африка, це абсолютно чіткий перелік країн глобального півдня. І ось в цю, в цей діалог, який носить інколи доволі напружений характер між умовним колективним Заходом і ще більш умовним глобальним півднем, Китай намагається цей діалог зробити так, щоб виглядати в якості основного амбасадора глобального півдня.
Отже, боротьба за абсолютний вплив. І тут дуже багато цікавих деталей. У бажанні вибити з акваторії американські та британські кораблі автократії вдаються до крайніх заходів. На цих кадрах на дно іде балкер «Рубимар», який єменські хусити потопили у Червоному морі. І це далеко не єдина диверсія. Ще одна нещодавня – перерізані кабелі глобального інтернету. І, на думку наших експертів, все це санкціоновано одним з учасників тріади.
Ну, ніякі повстанці, вони не мають глибоководного обладнання для того, щоб, ну, серйозно пошкодити ці кабелі. Тобто це є, ну, це такі промислові різаки, це батискаф, тобто це потрібно розрахувати і глибину занурення, і час. Зрозуміло, що хусити отримують звідкись вказівки, вони отримують звідкись координати цілей, і тому вони так точно б'ють. Очевидно, що є, є сприяння з боку Ірану.
Частину навчань організатори якраз присвятили визволенню заручників із захоплених суден. Кораблі були розділені на дві групи. Одна з російських та іранських, а інша з китайських та іранських кораблів. І саме іранські грали роль захоплених. Якщо врахувати, що Іран з його проксі-армією хуситів і є основним чинником дестабілізації обстановки в регіоні, виходить іронічно. Зрештою, судноплавство у небезпеці, вартість перевезень через нові ризики зростає. А тут ще майже тиждень навчань. Схоже так, Росія, Іран і Китай намагаються забезпечити собі монополію або, як мінімум, тримати ситуацію під контролем.
Тим більше тут все було по-дорослому, із бойовими стрільбами по надводним і повітряним цілям.
Іран за підтримки Китаю і Росії прагне встановлення певного діалогу. Тобто він натякає на те, що жорсткі дії тут можуть, мають дуже високу ціну потенційну. Вони дійсно знаходяться на межі зіткнення з іншими країнами.
А ще для підсанкційних країн це спосіб позбутися торговельних обмежень або скоротити їхній вплив.
Це протидія як санкціям, які здійснюються по відношенню до Ірану, і санкції, які здійснюють по відношенню до Росії. Ну і зрозуміло, що Китай, для Китаю це теж важливо, оскільки в зв'язку з проблемами в Червоному морі Іран, ну, до певної міри може також використовуватися як транзитна територія. Якщо буде добудований, умовно кажучи, цей транзит південь-північ, то тоді можна буде говорити про те, що грузи можна перевалювати через Іран в Росію і далі.
Для Китаю ж навіть більше – шанс втілити давній дуже амбітний план, що був поставлений на паузу.
Дуже довго рекламував Китай от свої логістичні спроможності і для доставки товарів, власне, через Африку і суходолом також через тюркські країни вже напряму до Європи. Тобто це можливо, тобто в даному випадку блокування морських шляхів грає на руку, звичайно ж, Китаю.
Уловили, про яку морську безпеку йдеться. Спочатку проблеми створюються, а потім блискавично вирішуються. І вуаля, мрія Пекіна про економічну експансію в Європу та інші країни із захопленням нових ринків збуту може здійснитися. А бонусом ще й зменшення контролю, наприклад, за перевезенням зброї. І це вже погані новини для нас, але до трафіку зброї повернемося за мить. Схоже, ключова ціль демонстрації можливостей – таки отримати преференції від Заходу в обмін на штиль у морі, фактично шантажем.
Давайте повернемося назад. Ви перестанете тиснути на нас санкціями, ми перестанемо провокувати і підтримувати хуситів, щоб вони топили цивільні кораблі.
Дискредитація Західної морської коаліції може створити проблеми для Європи і Штатів, а для них ці шляхи також вкрай важливі.
Там ну, товаропотік, він є дуже великий, і час, головне, що скорочується час на доставку цих вантажів саме до Середземного моря, ну і далі вже відповідно до Європи. Інакший альтернативний шлях, або огинаючи всю, весь африканський континент, ну, звичайно, що це суттєве збільшення взагалі тривалості доставки, або іще суходолом, тобто через Росію, що також є виключено.
Та головне, як уся ця історія може вплинути на Україну і чи означає ситуативний альянс Росії з Китаєм та Іраном створення справжньої військово-політичної коаліції і перехід до більш тісної співпраці, зокрема у поставках зброї.
Це партнерство, воно посилюється. Ірану стає вигіднішим продавати ще більше зброї Росії для того, щоб конфлікт у нас не вщухав, бо це засіб тиску на тих самих американців, з якими зараз так багато протиріч є у Ірану.
Для Росії така співпраця – єдине вікно у світ – економічне і політичне. Їй нарешті дали довгоочікуваний майданчик, з якого можна привселюдно повідомити про свій голос у політичних процесах, та ще й під час путінських виборів.
Для Росії важливо демонструвати у цьому глобальному півдню, так званому, як би ми так не ставилися до цього терміну, що от дивіться, ми не в ізоляції, ми потужна країна, ми продовжуємо активно впливати на політичні процеси в цьому регіоні світу, і з нами треба рахуватись.
Схожа ситуація і в Ірану, що не має можливостей для торгівлі зі Штатами та Європою і змушений жити в ізоляції. А Китай у цій ситуації, схоже, просто захищає своїх васалів, які цінні ресурсною базою.
Китаю, умовно кажучи, вигідно і смикати старого Байдена за вуса, і водночас і ослаблювати Російську Федерацію, і навпаки, тобто збільшувати свій вплив і присутність там.
А ось чи постачатиме або вже таємно постачає Китай зброю Росії, питання відкрите. Жодних прямих доказів. Утім, у ескалації Пекін зараз все ж таки не зацікавлений, тому, ймовірно, не розглядатиме такий сценарій. Росія ж на подібні перформанси витрачає такі цінні для неї ресурси. І це для нас хороша новина, адже чим більше грошей віддає на геополітичні вистави, тим менше спрямує проти нас. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.